Просто підняти, подивитися, як воно ходить сонце.
А другий будинок до нашого угла підняти, друга частина
По лінії забудови прибудови.
В інвестиційних документах. І тоді робити висновки.
Я вам кажу, того, що п'ятий поверх у мене, я зимою, тінь падає у нас,
Буде закінчити.
Це ще тільки посадка.
тінь зимою падає, а літом
Ну, дивіться, я не знаю, як звати.
Генплан є. Я ж не
Якщо це край будинку, то от ваш, виходить.
наш край будинку.
Вот.
31, вони переміряли самі, 31 метр.
Вот ваш, воно не закриває, навіть тінь не должна падати на вас.
Піар робила.
Якщо
Вот цей дом.
А
Ні, вот це
сонце звідси буде.
при чому тут підніміть 10 поверхів вверх.
дом, вот цей дом збоку. Торець.
А ви підніміть 10 поверхів вверх.
Я про інсоляцію зараз. Я про інсоляцію, не про дитячу майданчик.
Ну то ми ж не на рівні першого поверху, якби там
9. 9. Вони вже один набавили, завтра ще один набавили.
Дивіться, він стоїть прив'язаний до угла цього будинку.
один поверх був.
Тут до четвертого поверха взагалі немає вікон.
Вот сонце сходить, бачите, як сюди.
І звідси.
На ваш будинок там, з тої сторони, тінь не може падати просто.
А потім звідси.
Вона ж де дев'ятиэтажка.
Тобто світло там не буде закрите.
Не буде.
Ви так думаєте?
Ну, судя по чертежу, я бачу.
Ні, від того, що неправильно посадять, ви думаєте?
Я це бачу.
Повірте, що такого не може бути.
А ми не згідні з цим, тому що я вам кажу, що